Всім привіт! Відволічемося трішки від агро і поїдемо на тракторі ми забирати вольєр. У нас він у бабусі стоїть такий величезний для собаки. Він нам потрібен, нам підкинули собаку, німецьку овчарку, і вона у нас по будках то <laughs> на цепках прив'язана. Ну, немає вольєра і не було можливості забрати. Вольєр дуже великий, і ми його будемо забирати в трьох, в чотирьох. Моя дружина буде знімати це все діло на камеру, племінник буде, тесть і я. Будемо його грузити на цей прицеп. Але прицеп у нас це є дуже маленький для нього. Зараз ви побачите, який там вольєр. Ми випиляли все, що не потрібно. Ворота такі познімали, швеллери подпилювали так, щоб облегшити його конструкцію. І будемо грузити, але він все рівно дуже великий. Тому поїхали ми далі, покажемо, який він, що і як ми його ще вирубували з берези, тому що він вріс у нас, він років 30 там стояв. Ну, все тоді. Трактор є у нас, всі хотіли побачити його в роботі. Зараз ви його побачите, як він що, як буде вести це все. Хоч і габаритна сильна конструкція, але він, ну, плюс-мінус не важкий. Прицепи тягати це не те саме, що плуг і фрезу. Зустрінемося на місці. Коротше, ми на місці злочину. <laughs> І будемо транспортувати оцей вольєр. І все поперепилювали, повипилювали з нього конструкцію всю, зайву познімали. Навіть двері ці залізні, дві штуки було. І до дерева ось приросло воно, до берези. Тут цей вольєр завезли сюди, а дерева ще не було, це воно приросло. І ми тут його вибивали, вирубували і звільняли від коріння. Так, і зараз будемо його якось ми Якось будемо ми його валити, щоб погрузити в оцей прицеп, що до трактора він. Ну, коротше,
Там
ми його складемо поки що так. Ага, тут ще.
ага.
Підождіть. О. О.
Можна.
Він вже не такий.
Важкий трохи як був, да?
Так, він не такий важкий, тому що ми облегшили дуже сильно. Тут швеллера йшли, в землю закопані з плитами залізними. Так, просто стоячи будемо.
І так піде до Ярик, я тут піди до мене, Ярослав. Коротше, ми його ложимо на руба, а потім кидаємо на ту сторону.
Ну, давайте.
Ти допомагаєш мені. І зараз я сітку. Так, три, чотири.
Ого!
Нічого, нічого, беремо. Іди на голову.
Сипеться все.
Ей, стой, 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 стой. Зараз мене подивимо. Тихо, чекай, ложим. Тут гнеться. Головне, щоб на голову нічого. Так. Короче, цей уголок треба, щоб він там сюди. Цей уголок. У нас вийде.
А ми його так оце зараз скинемо.
Ми будемо пробувати. Анюта, акуратно. Ей, подимай. Зайди на ту сторону.
Як злетить, то амба буде. А конструкція виглядає ось так. Трішки підігнули ми тут. Але, я думаю, доїдемо, потихеньку будемо їхати. Погрузили, підв'язали, що могли. Думав, метал міцніше, але старий вік своє бере. Так що потихеньку відчалюємо.
Зараз ми його скидаємо і туди будемо чи нести, чи відкочувати. Щось будемо планувати далі. Вже встановлений у нас вольєр. Рівень виставляємо. Так виглядає він. Ми його обрізали вже. Він вже укорочений тут. Підлога є майже. Тут ще виріжемо. Відрізали довжину, приварили, прихватили. Тут обшиватись він ще буде. Це так виглядає у нас він. Достойно.
Тесть он підсовує, щоб на віка було. Іди сюди, Найда. Ось наша песечка.
Виновниця.
Вона відірвалася. А ну-ка.
А ну, попробуй.
Примерка размера.
<laughs> Яка клас.
І ось продовження, дивіться, у нас вольєр вже стоїть. Ми його поставили, вигинали те, що погнули, підставили кирпичі, все як має бути. Пофарбували його, буде у нас тут обшиватись він. Далі процес роботи не буду вже показувати, так вже ясно, що він вже чікі-піки у нас. Пофарбували його, вигинали його, доводили до ладу. І тут у нас підлога є, лінолеум, який це все дороблятиметься. І дах, само собою, буде, і будка велика для нашої німецької овчарки Найди. Це зараз у нас бобенятко, Бобік, сидить. Ось така в нього будка. Будка зроблена власноруч на віка. Оце таке. Тут качани, кукурудзи. Він песик такий у нас дебошир. Тому він кабачки гризе, кукурудзу і пакети рве все на світі. Ланцюги перериває, його неможливо втримати на місці. Тому закрили його, я так розумію, сьогодні тут, поки це все доробляється. Оце такий вольєр у нас. І з того, що ми везли, то взагалі наче металобрухт, але це вже на щось схоже. Тут засови є у нас. Хоп, раз і два. Штричка. Хоп, і буде закриватися все ідеально. Відрізали ми метр, навіть більше. Такої вже він більш правильної форми. Тому дякую за увагу. Всім хай буде солодко в цьому житті. Підписуйтесь на канал. Дякую вам за увагу, дякую, що дивитесь, рекомендуйте канал. Я вам вдячний за перегляд. Всього найкращого.